Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, я була в Аврорі. Купила собі потрібні необхідні речі. Що саме в цьому пакеті, зараз покажу. По акції був ось такий корм для котів, ніжний кролик від фірми Мяу. Знижка непогана, 300 грамів такий пакетик. Тоді по акції були ось такі серветки паперові, двошарові, 150 штучок у м'якій такій обгорці. Така весна, що потрібно завжди ходити в штанах, в шкарпетках. Я не знаю, коли ми роздягнемось, то прикупила свої улюблені шкарпетки. Вони на худеньку ногу, дуже чудово тягнуться, неодноразово купую, є різними кольорами. Купила такі ось коричневі. Для Алінки по акції були ось такі пюрешечки. Яблуко персик, 100 грамів пачечка, отака. І одну отакий фруктовий салатик. Хотіла купити декілька, але фруктовий салатик лише залишався один. І, здається, по акції був сік фруктовий від Чудо-Чадо, яблуко, ягода і звичайне яблуко. Без додавання цукру. Алінці подобається, дві пачечки придбала. Без знижки, але чоловік каже, потрібно йому такий кейсик. Тубус такий, в якому знаходиться набір стопок металевих. Так і називається стопки металеві у чохлі. 4 штучки. Кожна стопочка запакована окремим пакетиком. Ну, мабуть, тут грамів 75 точно, а можливо і 100. Без акції, але мені сподобались ось такі вуличні садові ліхтарики. На сонячній батареї в темряві повинна трішки світити. Купила дві штучки. Якщо будуть непогано світити, то прикуплю ще. Тут є цей кілочок, який треба засунути у землю. І ось так буде виглядати цей ліхтарик. Точніше, це світильник садовий. Все хотіла вас запитати, якщо ви дивитесь мої відео, то цінники я завжди прикріпляю. А можливо, ще треба додавати і артикул, щоб ви знали, є у вашому місті такий товар чи нема, чи де його можна придбати. Тобто код кожного товару потрібно вам прикріпляти чи ні. Напишіть мені, будь ласка, цікаво вам буде, потрібно вам цей код чи не потрібно, тому що для мене це додаткова праця, додатковий час, який я повинна витратити для того, щоб прикріпити ось цей код. Якщо вам він потрібен, то напишіть мені, будь ласка, що так, потрібен, дуже цікаво, то тоді я вже буду приділяти більше часу, уваги для вас, щоб додати цей артикул на певні товари. Для любителів солоденького, таких як я, побачила, що дуже класна знижка на ось такі батончики від Рошен. Це звичайний чорний шоколад, стандартні батончики без зайвих додаткових наповнювачів. Як були колись, так вони залишаються, цей смак, і вони вважаються найулюбленішими в нашій родині. Які були червоні, такі й купила. А купила їх 6 штук. Тоді купила 4 штучки зі смаком кокосу, молочного шоколаду і наповнення горішки мигдаль. Ну, це більш солодкі, тому це на любителя. Саме найсмачніше і не такі дуже приторні солодкі – це червоні. І два штучки було лише ось таких. На всіх ціна однакова, знижка. Це із, мабуть, соленою карамеллю і арахісом. Вага кожного батончику майже 40 грамів, 39 грамів. Ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!